Слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других, а той, що взяв 1, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти дав мені 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. <clears throat> Увійди в радість пана свого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: пане, 2 таланти дав ти мені, ось других 2 придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, <clears throat> і розбираєш, і збираєш, де не розсипав, тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має уші, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні дуже у нас така цікавий євангельський уривок, але на початку нам треба визначити, що таке талант. Багато людей думають, що коли ми чуємо слово талант, то завжди означає то, що якесь таке надприродне дарування, яке ми отримали від Бога, але конкретно в тому часі і в цьому уривку талант – це є, як ви думаєте, що? Гроші. Як ви думаєте, скільки талант має, яка то сума в В гривнях. Дуже багато. Один талант в середньому в тому часі, так плюс-мінус, десь мав 30, плюс-мінус, 30 кілограм золота або срібла, залежно від епохи. В Україні я спеціально сьогодні зранку дивився, кілограм золота коштує 5 мільйонів 240 тисяч. Було так зранку, приблизно. То ви собі уявіть, скільки коштує один талант. Якщо один кілограм золота 5 мільйонів з хвостиком, скільки там ще тих хвостиків, і то було 30 кілограм того дорогоцінного, чогось такого дуже багато. Якщо міряти людською працею, то на той час один талант – це було десь приблизно 18-20 років людської праці. Але людської праці без їсти, пити, комунальні послуги і різні, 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 різні речі. Це був один талант. Люди в середньому в той час жили дуже мало, приблизно там 40 років, 50 – це була глибока вже старість. Чому? Тому що війни, різні хвороби, прокази і так далі, вони зменшували вік життя людини. І то так тривало майже аж до пізнього середньовіччя. І скільки б людині треба було би життів, щоб заробити тих 5 талантів? Ну це просто вічність, треба було б заробляти ті таланти, а потім не встигав би їх втратити, бо вже життя би не було тратити ті таланти. І сьогоднішня історія пише на початку розповідь, каже притчі, вірніше, каже Христос, вона є про Царство Боже. І так можна подумати собі, а до чого тут тоді то золото, срібло, ті таланти, якщо про Царство Боже? Може, то треба, коли хтось помирає, класти якесь золото в труну? Чи ні? <laughs> Дехто кладе, але воно вже нікому не поможе. Навіть ми там клали, не знаю, злитки золота і срібла, чи якісь інші речі, воно нічого не поможе. Тій людині точно. Хіба нам будемо чутися якось краще, але воно без сенсу. І насправді тут просто Христос хоче пояснити тою мовою, єврейською мовою для євреїв, що означає Царство Боже. І в досить такий, з першого погляду, несправедливий спосіб, бо каже, хтось отримав 5 талантів, другий отримав 2, третій 1. Чому так? Євангеліє пояснює, що кожен отримує за його чим? Здібностями. За його здібностями кожен отримує ту винагороду. І ще цікавий момент, Господь, як пан в цій притчі, він не каже так, ти йдеш, вкладаєш там гроші, ти там вкладаєш, їх приносиш. Він просто від'їхав. І завдання тих слуг було подумати, що з ними зробити.
В них, звичайно, що був інший варіант зробити, як в притчі про двох синів, піти і то все стратити, і потім проситися. Але двоє з них були набагато мудрішими, набагато такими здібнішими, можливо, навіть і наполегливішими, ніж той третій. І вони то помножили. Уявіть собі радість того пана, коли він приїжджає, і в нього вже не 7 талантів, а скільки? 14. Він каже: о, зараз будемо жити. І знову тут можна, готуйте клуні і так далі, з іншого уривку. І він розчарувався тільки тим одним. І, можливо, він не так розчарувався, що той нічого не приніс, але він розчарувався через те, що він був слуго, він сказав, в Євангелії пише, лукавий і лінивий. Не через те, що той нічого не приніс. Я думаю собі, що якщо він би навіть і вклав десь ті таланти, їх би втратив, того би нічого не було. Він просто був лінивий. Каже, ти був лінивий, все, віддайте той талант тому, що має 10, а той, що має 10, думає, що мені з тим робити. І так насправді, той, що отримав 10 талантів, і той, що отримав 4 таланти, і коли йому додають ще один, він отримує набагато більше, як ще плюс один талант. Він отримує таку обітницю: увійди в радість пана свого. Ті, які множать на землі Божі дари, не є ліниві, є працьовиті, вони входять в радість пана свого. В нашому випадку в радість кого? Бога. А на землі бути радісним в теперішній час, треба постаратися, бо багато маємо причин для смутку, для різних депресій. До речі, зараз десь мала би бути осіння хандра, але може то вже десь минуло з роками. І увійти в радість – це набагато більше, ніж просто мати ще плюс один талант до тих 10. Що це означає в нашому житті? Господь говорить нам в цій Євангелії наступні речі, що наше життя є для нього найбільшою цінністю. І Господь кожному з нас довіряє в житті дуже багато різних речей. Ну, насамперед довіряє нас самих нам. Що це означає? Бог не втручається у вибір кожного з нас. Так, як ми зробимо, зле чи добре, так воно і буде. Бог не посилає там всяких блискавок, щоб нас десь там скарати, як ми собі деколи можемо думати. Бог не висилає там, не знати нам якихось погроз і так далі. Людина сама собі то робить. Але Бог цінує і довіряє нам вибір кожного з нас. Хоча деколи є так, якщо порівняти з батьками, є такі батьки, що занадто перелюблюють своїх дітей, що не дають не дітям вибору зробити і щось зле в своєму житті. Але пізніше воно виходить на більше зле, ніж на то менше, яке могло бути в дитинстві. Друге, Що нам Господь довіряє? Він довіряє нам наших ближніх. Чоловіка, жінку, дітей, кого ще може мати? Внуків, бабусів, дідусів. І довіряє нам Господь наші хрести, які ми носимо кожного дня. Бо кожен з нас має якийсь хрест. Чи то хворобу, чи то якусь ситуацію, чи ще щось, чи ще щось. Бог нам довіряє. І свого роду Бог нам роздає оті всі таланти, довіряючи нам. Наше завдання якось так зметикувати, подумати, як ті таланти помножити. Навіть як в тих ситуаціях складних в нашому житті Богові надбати більше. Робити Царство Небесне вже тут на землі, а не чекати, коли воно прийде з неба. Бо Царство Небесне починається тут, з землі, бо це також є Царство Боже. Земля – це є Боже Царство. Це не якийсь інший світ, а там якийсь ще інакший світ. Це також Його Царство. І третє, як би не було банально, просто і трошки так, може, і не до кінця розумно, нерозумно звучати, але Господь довіряє нам в нашому житті наше майно, всі речі, які ми посідаємо. І часто, коли людина собі працює, заробляє на якесь майно, думає, що я то роблю, я заробив, я сам собі там керую і так далі. Ні, неправда. Бог дає. Як дає? Через наш розум, через випадкові ситуації, через випадкових людей, які десь там колись приходять і щось там колись якось воно стається. Через наших рідних, чи через інші якісь речі. Бог це все нам дає. Наше завдання одне – помножувати і старатися робити так, не боятися втратити, але, як згідно Євангелії, не бути лінивими, працювати. Бо якщо будемо працювати, будемо щось мати. І в плані духовному, і в плані фізичному, і в матеріальному, і в різних, в різних, в різних сферах. І як так Господь в нас сильно вкладає ціле наше життя від самого зачаття до самої смерті, так само і наше завдання, як подібно до тих слуг, старатися інвестувати, вкладати щось в Бога. Воно зараз дуже цинічно звучить вкладати в Бога. Але насправді, якщо дивитися то на це з площини духовної, то вкладати в Бога – це найкраща інвестиція. Чому? Тому що точно ті інвестиції, які ми вкладаємо в Бога, наше життя, наш ризик бути з Богом, ми в тому випадку ніколи не програємо. В Україні і в світі є різні банки, де люди вкладають руками свої кошти. Може, ще є покоління, які пригадують, коли був розпад Радянського Союзу, і ті всі, як то вони називалися, не карточки, а Книжечки, та, багато згоріли, потім за різних політиків пробували ті книжечки якось там повернути. А скільки людей, навіть з мого села, звідки я родом, одна людина зійшла з розуму. Тому що пів життя складала ті книжечки, складала, складала, складала і вмерла. Ну, як би то не звучало дивно. Тому найкраща інвестиція в нашому житті – це є Бог. Чогось більшого, правдивішого, чогось такого, що точно нам не буде щось гарантувати, просто не існує. Різні люди можуть нам по-різному говорити, там і там вкладатися, але воно нічого не дасть. І часом люди стараються вкладатися в Бога, і в тому вкладанні Бога вони знаходять другого Бога. От, наприклад, зараз дуже модно і популярно, коли люди шукають спокою. Всі шукаєте спокою, чи ні? Ну, значить, ви нормальні люди, якщо шукаєте спокою. І часом в пошуках того спокою, звичайного людського щастя і радості, нас може занести в якісь вірування, релігії, незрозуміло звідки які походять і так далі. Коли хтось нам щось може нашептати і сказати, що так тобі буде добре. Зле. І люди в то вірять. І пізніше доходять до того, що розчаровуються всьому і кажуть, в мене депресія. І все, мене треба лікувати. І всі лікарі світу не можуть вилікувати. Тому що забувають, що найбільшим і найкращим психологом в нашому житті є хто? Правильно, Ісус Христос. Якщо людина сама не схоче з того вийти, то ніхто їй не поможе. Буде допомагати, підтримувати, любити і так далі, але Христос в кінцевому є наш найбільший Спаситель і визволитель всіх наших хвороб, душевних і тілесних. До чого я то говорю? А говорю до того, що колись про цей ризик, який може бути з Богом, в 1900-х якихось там роках був такий бігун, який називався Ерік Лідел. Може, хтось чув за нього, спортсменів. Він народився в Китаї через те, що його батьки були місіонерами, і вони там проповідували в Китаї для китайців. І він там народився, але з часом він переїхав в Англію і там займався спортом. Бігав 100 метрів і 200 метрів. То, здається, небагато, але для спортсменів це є такі відстані, де вони там на час пробігають, дуже-дуже цікаві речі. І його дуже швидко побачили, і стається так, що в 1925 році була Олімпіада в Парижі. Він також був там запрошений як представник від Великої Британії. І починається цей забіг, а його нема. Навіть там десь є таке свідчення, принаймні я то читав, що на деякий час навіть затримали той забіг, бо чекали, що він прийде, бо він такий був дуже визначний, а він не прийшов. І коли його почали питатися, шукати, де він є, виявляється, що він був в церкві.
І його якби дискваліфікували з того забігу. Він там прийшов за якийсь час, і його якби друг, не друг, колега, який з ним мав бути на тих змаганнях, але він мав іншу дистанцію 400 метрів. Він каже, я не можу бігти, бо щось там мені зле, не знаю, якась там в нього причина була. І запропонували йому пробігти 400 метрів. І що найцікавіше, він ризикнув заради Бога, він не пішов на то, чим займався ціле життя. Ну, бо він Бога ставив на перше місце. І він пробіг тих 400 метрів і пробіг їх перший, і тоді ще встановив світовий рекорд на той час. Цей рекорд десь є побитий тепер десь, не пам'ятаю, може 30-40 років тому. Побитий аж відносно недавно. І коли його питали журналісти, як так сталося, що ви взагалі тим не займалися, але пробігли, він сказав, перших 200 метрів біг я, а других 200 метрів біг зі мною Ісус Христос. Про нього є там знято багато фільмів, можете собі подивитись, інших свідчень. Пізніше він вертається знову до Китаю, і там починається війна, японсько-китайська війна. Він потрапляє до китайського війська, він йде потім, його беруть японці в полон, і в полоні він загинув. Але перед тим, як загинути, ще кільком десяткам людям він розказав про Христа. І ті японці з часом, ті, які там були з ним, чи то китайці, не буду казати точно, вони вже знали, хто такий Христос. Його життя є прикладом того, що не треба боятися ризикувати заради Бога. Не треба боятися помножувати те, що ми маємо, але треба старатися робити так, щоб всюди, в всіх сферах нашого життя був Бог. І якось, я не знаю як, але якось оригінально, кожен в свій спосіб, так як може, на своїй роботі, в своїй сім'ї прославити Бога. Оригінально у свій спосіб. Це і дуже тяжко, тому що кожен з нас має різні сфери діяльності, абсолютно різні. Але старатися в тій діяльності якось оригінально його прославити. Бо здавалося, от де біг, а де Ісус? Ну, якось дуже далеко одне від одного, що можна бігти, бігти. Але якось він то, бачите, зміг. Чому? Бо Бог був на першому місці. І то не треба якось там придумати якісь схеми, якісь там, не знаю, математичні різні речі. Треба просто всюди, де ми є, робити все з Богом. І пам'ятаєте, минулої неділі була така цитата з Євангелії, вона якраз якби це Євангеліє, воно якось докріплює, закріплює та цитата. Та цитата звучить так. «Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе». І ця цитата нам говорить, що в тих моментах, коли нам здається, що ми щось робимо заради Бога і ми втрачаємо все, ми тільки здобуваємо. Часто в нашому народі, особливо в нас, говорять, роби добро, а далі А тобі добром якось там говорять далі. І нічого з того не буде. Значить, добра не треба робити. Треба робити. Бо хто погубить своє життя ради мене і Євангелії, то і спасе. Цей уривок нам просто підтверджує, що якщо будемо робити щось заради Бога, якщо будемо вкладатися в нього свій час, зусилля, силу, душу, тіло і так далі, то ми тільки спасемо своє життя. Ми його не загубимо, це точно. І основне питання, яке сьогодні, принаймні мені здається, ставить нам Христос, може не всім, але мені точно, звучить так. В що я вкладаю, в що найбільше я вкладаюся в своєму житті? Чи в кого найбільше я вкладаюся в своєму житті? Можна ціле життя вкладатися в себе, шукати когось, не знаю, неймовірної краси чи ще щось. Можна ціле життя вкладатися в дітей, можна ціле життя вкладатися в хати, будови і так далі. Але навіть в тих вкладеннях, чи там є Бог? Стараємося вкладатися в ті речі, вірніше навіть не в речі, а в особу, якою є Ісус Христос. Не біймося ризикувати заради Бога, бо тоді точно ми будемо бігати з Христом до кінця нашого життя і ще далі. Слава Ісусу Христу!